Ви, мабуть, вже звикли бачити в мене на каналі лише маленькі, малопотужні бушні японці. А от погляньте, виставив для вас техніку, якої е, кількість, кількість кінських сил більше двадцяти. А зразу вам скажу двадцять, двадцять, тридцять два і тридцять три коняки в цих міні-тракторах. Цікаво вам, мабуть, буде подивитися, які вони взагалі бувають, які вони взагалі можуть бути, які функції можуть в них бути влаштовані. Всі вони в комплекті йдуть з штатною фрезою з Японії, японською. Тому ціни трошки більші, ніж вам може здатися. Ну, загугліть, скільки коштує японська фреза в ідеальному стані. І відніміть ту суму від вартості трактора, і тоді буде вам обична ціна. Зрозуміло, так, Євгена? Тоді приступимо, буду вам показувати трактор, там зразу ціну і по порядку все буду перечисляти. Такий короткий огляд потужних міні-тракторів з Японії. Ну що ж, приємного перегляду, поїхали! Почну з такої моделі, це Kubota x двадцять Saturn. Має повний привід і механічне рульове керування. Три передачі вперед і одна назад. Також є повишені і понижені. Така приборна панель в ньому. Класна. Є регулювання керма. Погляньте. Ой, не, не справлюся одною рукою, але ось. І в такому діапазоні воно ходить. По салону. Сидіння в чудовому стані, не порепане. З такого товстого матеріалу зроблене. Бачите, є ручний газ, є функція розвороту на місці, ручник і глушилка. Ось швидкості валу відбору потужності і ось, відповідно, вже управління всією навіскою. Бачите, є всі функції з горизонтом, ось циліндрик. Бачите? І все працює чудово в ньому. Такий міні-тракторець. Наступний буде це Kubota L дві тисячі два D T M. двадцять кінських сил, друга модель такого міні-трактора. Доволі така вже старенька модель, як бачите, дизайн у нього такий ще попереднього століття, я вам скажу, але від цього трактор поганий не буде. Стан, бачите, трошки є вже рижики, полізла краска, Л К П постраждало від старості. Бачите, циліндрик є, також управління горизонтом, з кнопок, з салону, хоча і трактор такий древній. Сидіння вже трошки ось дирочка є, але не суттєво. Перемикання передач знаходиться між ногами, дуже зручно. Щолкаються передачки теж, як часики. Побачили. Швидкості валу відбору потужності. Роздільна педаль гальма, звісно. Ось така приборочка в ньому. Повний привід, механічне рульове.
Далі вже більш нова модель. Це Yanmar A F триста двадцять шість. тридцять дві кінські сили, шоста модель. Тобто було аж шість рестайлінгів даної моделі, це вже шоста. Я думаю, вони тут зробили все по максимуму. Бачите, яка навіска. Резина в ньому задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири, серйозна вже така резина. І передня сім на чотирнадцять. Має вже гідропідсилювач керма, бачите. Звісно ж, повний привід, двохдискове зчеплення. Підножка для водія ось така є, обережно, акуратно. Пол майже рівний. Так, мій павербанк. Забираємо. Сидіння, бачите, в якому стані, як нове. Дуже зручне, з боковою чуть-чуть підтримкою. По салону. Ось бачите, як тут все облаштовано. Є регулювання також керма, ручний газ і реверс. Ось так щолкається. Що щолк. Круто. І ось самі дозатор швидкості і полуавтомат у нас стоїть. Можна навіть не, перем... не вмикати зчеплення і переключати на ходу. Він сам це все буде робити. Тоді, по навісному обладнанню, це, мені здається, найнавороченіший японець, який коли-небудь бачив. А, також є управління горизонтом тут. Виставляти положення, вліво чи вправо його нахиляти. А, також є функція розвороту на місці. Можна вимикати передок і є функція, що коли вмикаєш задню передачу, то навіска підіймається. Також це можна зробити, коли максимально вивертаєш руль вліво чи вправо, і також може підніматися навіска автоматом. Дуже зручні функції. Наворотів страшне. Також регулюється тут глибина само, самої фрези. Все чудово, бачите. Положення навіски також ось регулюється. Клас. Педалі дуже зручні. Він зараз на ручнику стоїть. Ось дана педалька. Давайте його заведу. І глушиться також з ключа. Побачили, як він набирає класно обороти. Така ось техніка. І останній буде це ем те тридцять три від компанії Mitsubishi. Також японська серйозна техніка. Погляньте, який він масивний. Має також гідравлічне рульове вже, звісно ж, повний привід. Трошки по рокам старший, ніж Янмар, але не менш функцію, ну, на, на, нафарширований функціями. Передня гума більша навіть, вісім на вісімнадцять, а задня дванадцять чотири на двадцять вісім. Так, ну що ж, салончик також дуже гарно тут, бачите, є бокові ручечки для водія, лікоть положити, або коли забираєшся на трактор, сидіння в прекрасному стані, трошки грязнувате. Така приборна панель, гляньте, скільки функцій, навіть не знаю, що тут кожна означає. Щось управління з панеллю.
Щеплення натискається легко, ось повишені, понижені, мультиплікатор скоростей, ось схема вся. Вмикаються передачки як часики. Хлоп-хлоп, щелк-щелк. Ось реверс, нейтраль, назад. Чудово. Також є всі такі самі, як на попередньому тракторі, управління з навіскою. Ось так. Якщо вам був цікавий огляд, в принципі, разом з усіма цінами, Євген постарався дуже сильно для вас, то ставте лайки, напишіть коментар, який трактор би ви собі обрали. Найпотужніший, чи більше там якісь сподобались. І порівнюйте ціна, якість серед цих всіх моделей. Дякую, що додивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.